Сергій, скажіть, будь ласка, ми досягли, скажімо, паритету в контрбатарейній боротьбі, зокрема в напрямках наступу. І, зокрема, якщо брати там Південь чи Бахмут, це завдяки артсистемам, власне, від наших союзників?
Так, безперечно. Тобто тут навіть не про паритет, ми дійсно кращі в контрбатарейній боротьбі. І це стосується також і наших контрбатарейних систем, і артилерійських систем, переданих нам, і головне також і нашим артилеристам. Тому що я нагадаю, ще фактично з 15-го року скрізь ще під час проведення так званої АТО, ми, наші артилеристи, перемагали росіян от в такому, так, саме в точності, у вмінні, в скорострільності.
В точності
Тобто все це складна робота, і наші артилеристи показали себе вже тоді кращими, ніж росіянам. І зараз, маючи кращу зброю від наших західних партнерів, так, ми зараз ставимо за ціль саме артилерійські розрахунки ворога, тобто включно з гарматою, включно з особовим складом, а це артилеристи, ну це математики, тобто це така найспеціалізованіша професія, тому ворог не встигає відновлюватися дійсно, ні на особливо, так, незважаючи на навіть свої запаси.
партнерів. Незважаючи на кількість, да, знищеної артилерії. Останнє запитання.
Та.
Ворог відводить зараз на другу лінію свою артилерію, бо боїться влучань точних. Як нам доставати їх?
Тут немає іншого вибору, нам потрібна далекобійна зброя для того, щоб їх дістати. Ну і, звичайно ж, нам потрібно буде розвивати.
Далекобійна – це ракети, певно,
Однозначно. Ми не зможемо повноцінно просуватися, якщо ми не матимемо цих далекобійних ракет і не будемо знищувати їхні і авіабази, і їхні склади, і, от, власне кажучи, їхні місця базування, командні пункти.
снарядами.
Тому, безперечно, ми повинні мати от паритет саме в ракетному протистоянні. На сьогодні, я нагадаю, що авіація у них класом вище, тобто ми в небі вони панують, і по ракетам, звичайно, що вони мають набагато далекобійніше.
Так. Ну і ситуація з дронами зараз теж.